Інструкція, як розмазати по стінці Академію наук України українських істориків. Підказка. Я стверджую, що ніколи не існувало Київської Русі, Галицько-Волинського князівства та У Н Р. Ніколи. А також ніколи не існувало Московського царства. Щоб добити до кінця, так сказати, наших істориків. Палайте. Так, я це можу собі дозволити. Тому Київської Русі ніколи не було. Це фейк. Це брехня, як і У Н Р ніколи не існувало. Це теж брехня. Я стверджую, що це були фейкові країни, які ніколи не існували на теренах Української держави Степана Бандери. Ніколи не існувало. От і все. Слава українській державі! Слава Степану Бандері! Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости, підписуйтесь на цей канал, продвигайте це відео в тренди Ютубу. Знищимо українську та російську пропаганду. А також розмажемо по стінці академіків наук України, от і українських істориків, як і українських пропагандистів та російських. Начувайтесь, бо я йду по вас, пропагандони, гандони, штопані, совки. Я вас перемножу на нуль, як казав Гепа. Ви ніколи не зможете довести зворотнього. Ніколи. А я зможу довести, що не існувало ніякої Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, от, У Н Р не існувало, ні, не існувало. Це все були бандити. Бандити, які незаконно захопили владу. От. Тому вважайте, що я вас розмазав дешевок по стінці. А щоб, так сказати, розмазати вас до кінця, я зараз вас розмажу фактами. Які, будь ласка, назвіть мені документи, які стверджують про утворення Київської Русі, Галицько-Волинського князівства та У Н Р з печаткою, підписом відповідальних осіб, посадою, прізвищем, ім'ям по батькові, часом, часом, саме часом, місцем події.
От, де такі є документи взагалі про створення Галицько-Волинського князівства, Київської Русі? Нема, як і УНР, нема таких документів. З печаткою та підписом відповідальних осіб, посадою, ініціалами. Так, я буду знущатися над вашими почуттями, історики. Тепер над вашими почуттями. Ви не професіонали з купленими своїми професорськими званнями академічними. Вас я взагалі, вважайте, розмазав на нуль, як юрист і історик, як вчений. Я можу вас ще розмазати фактами і аргументами проти вас. Більшість ваших дипломів, дисертацій – це скопійовані з архівів радянської доби. Чи пересказ тих дисертацій, які були за часи радянської доби і радянської влади. Чи переклад іноземної літератури. Плагіат. Всі ваші праці – це плагіат. Всі праці українських істориків – це відомий плагіат, який скопійований з зарубіжних істочників. От. Ви нічого не придумали свого. Ви все вкрали. Це легко довести, розмазати дешевок. Я що не знаю, як це працює. Я був в цій системі. Я знаю, як ви працюєте. Ну, що ви там розказуєте? Про те, що ви великі вчені, академіки. Та ви ніщо. Що ви, академіки, професори? Ні. У вас навіть і звань немає. Ви плагіатори. От ви хто. А я юрист, який розмазав вас по стінці правдою про вас і про те, що не існує Київської Русі, Галицько-Волинського князівства. Так, так, не існує. І УНР не існує, і Республіки Україна не існує. На цій же підставі. Палайте в коментарях, історики. Палайте. І ті, хто їх захищає. Я фахівець з історії України і всесвітньої історії. Я її вивчав чотирнадцять років. Спочатку в школі, потім в університеті на юриста. Я вивчав історію, теорію, історію держави та права. Політичні і економічні системи різних країн вивчав. І України в цілому також. Тому ви зі мною не зможете змагатися, бо ви усі куплені за бабки. За бабки. Це легко довести. Ваш диплом, ваша докторська дисертація коштує, яка там щас зараз була тоді розцінка по дві тисячі дванадцятий - дві тисячі сьомий, десь двадцять тисяч баксів. Занести, щоб стати цим, як його, професором і так далі, доктором наук. А щоб стати академіком, там потрібно було все, по скидці п'ятдесят тисяч гривень, можливо. Але інколи і сто тисяч доларів потрібно було занести наверх, щоб стати академіком. Але від цього знань у вас не буде і нема. Знань у вас нема, жодних практичних знань. В історії навіть ні права, ні історії взагалі. Жодних практичних знань у вас нема, а в мене є. Тому що, на відміну від вас, я кожен день вчуся, навіть після університету, дізнаюсь щось нове. А ви, окрім того, щоб читати якісь там лекції, нічого, нічого не здатні, не здари. От і все. Ви стверджуєте студентам своїм, що існує Київська Русь. Ну смішно, хлопці, вам не соромно. Як вам не соромно? Студентам розказувати, що існувала Київська Русь, УНР, Республіка Україна існує. Ну навіщо ви брешете? Та немає їх взагалі. Відповідно до норм права. Вас нема. А ваші всі знання – це підробка документів. От і все. Якось так. Ну ви просто дешевки, а не науковий світ. Так, я маю право нападати на науковий світ України, Республіки. Тому що я вважаю, що я знаю більше, ніж академіки НАН України. Знаю більше. У мене є більше юридичних знань, ніж у вас. Ви всі купили знання, а я їх всіх заслужив. І сам вчився, без взяток. А ви, окрім взяток, нічого не можете. Берете взятки навіть зі студентів зараз. Скільки там дипломи коштують студентів? По півтори тисячі, дві тисячі доларів, а екзамени чотириста доларів мінімум один. Ми знаємо ці всі розцінки. Кого ви там розводите. Я знаю, що в Україні фактично вся наука, так звана, це фікція. Ну як і ваша вся наука фікція. От і все. Так, я сколихну весь вчений світ України, Республіки. Знайте це. За мною правда, за вами лише брехня та думайте, що гроші. Гроші не рятують від ганьби та відсутності елементарних знань, навіть в області права та історії України. От і все. І ще хочу сказати, що ніякої німецької окупації не було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Тому ви програли мені у своїй пропаганді. Нікчемні. Жодної окупації німцями Києва не було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Жодного договору мирного між У Н Р та Німеччиною теж не було. Тому що Німеччина не існувала як країна. Так і не існувала У Н Р як країна, відповідно до норм права. Все по тим же проблемам. Відсутність печатки, підпису відповідальних осіб про створення таких країн, посади, прізвище, ім'я по батькові, ініціалів. Ось-ось часу прийняття, місця прийняття. Тому Степан Андрійович Бандера переміг вас, а ви його не змогли перемогти своїм тупим інтелектом. У нього був інтелект. Він все зробив по нормам права і права сили. А що досягли ви, окрім брехні про існування Київської Русі? Тому можете скиглити в коментарях, будь ласка, я вам це дозволяю. Розкажіть, як ви існували. Надайте мені, будь ласка, скан копій документів. Скан копій документів про те, що я просив. Давайте. А ви не зможете це знайти. От, а в мене є ці документи, а у вас нема. От і все. Я вас переміг. Здавайтесь, дешевки. Я вас знову розмажу по стінці правдою про вас. От і все.